Музична гордість столиці Київський академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр виступив на головній сцені Бердянська. До Дня захисника України музиканти дали тільки два концерти. Перший відбувся в Маріуполі, а другий в Шевченківському палаці. В його стінах лунали відомі пісні та оркестрові композиції від патріотичних шлягерів до світових хітів.
Наша програма присвячена захисникам України і пісні більш такого патріотичного характеру, у нас українського, такі, щоб піднімали бойовий дух, дарували хороший настрій. Ми взяли такі пісні, які подобаються, перш за все, саме тут і на Україні у нас все. І взагалі такі пісні потрібно слухати, згадувати. От. Є у нас і світові, звичайно, хіти.
Разом з київським оркестром на одній сцені заспівали солісти Львівської опери, а також київський фольклорний гурт «Зерно любові» та інші вокалісти, які несли слухачам у музиці любов до батьківщини, шану її захисникам та просто гарний настрій. Як розповів художній керівник оркестру, музиканти зазвичай виступають у Києві на різноманітних урочистях. В столиці естрадно-духовий колектив добре відомий, а от послухати його за межами Києва вдається нечасто.
Оркестр міста Києва, от, гордістю столиці у нас, і ми в основному це Київ, Київська область, ми виступаємо. Звичайно, є такі у нас і подорожі і сюди. Цього року ми от вперше.
Тож в рамках святкування Дня захисника України бердянці, маріупольці та гості обох міст мали змогу відвідати ці концерти і оцінити гру Київського академічного муніципального естрадно-духового оркестру.